Так, доробив я копачку. Зараз покажу, що в мене вийшло, що до чого. От, тут лента зроблена з ланцюга. Ланцюг від звичайної там мотоцикла сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, отаких от там вайперів, мустангів і так далі. Тут поприварував арматуру, думав, спочатку буде, можливо, буде зле, потім попробував, в принципі, виходить. Купив ще два ланцюга беушних. Зробив я, значить, ленту. Зірочки тут теж передні від сто двадцять п'ятки, сто п'ятдесятки, сорок п'ять гривень самі дешеві взяв. От, на майбутнє, хто буде робити, саме краще робіть одразу хорошу ленту транспортировочну, яка вона і має бути. Я того не робив, тому що я, в мене мало часу і, можна сказати, що та копачка зроблена з металолому. Тобто я над нею так аж сильно не старався, я її там не виводив, геометрію не міряв і так далі. Робив, що було, з того і робив. Єдине, що покупляв зірочки, покупляв підшипники, ну і купив редуктор з пасом. То, в принципі, недорого вийшло, там до тисячі вісімсот десь гривень, отак от. Так, коліщатка тут отак регулюється. Глибина. От. Сама лента в мене виходить за шириною, можна сказати, сімдесят п'ять сантиметрів. Ширина в неї, зараз я покажу, ширина в неї виходить п'ятдесят чотири сантиметри, ніж п'ятдесят сантиметрів ширина. Тут ташма чуть-чуть, не ташма, лента, чуть-чуть ширша. От тут такі от приварив стойки ще, зашив, тут зробив ще натяжителі, щоб можна було його натягувати, ленту, опускати ленту і так далі. От тут теж зроблено так же само, підшипник. Тут, як можете побачити, звичайно, я не знаю, що це таке, напевно, катанка якась. Я її підточив, запхав підшипники, потім положив ленту, обварив зірочки. Не знаю, наскільки вона надійна, чесно кажучи, мені та ташма не подобається. Лента, точніше. Не подобається, тому що якщо будете робити, саме краще робіть, як має бути, якщо маєте можливість. Якщо ні, на скору руку, то може і так. Бо я в майбутньому планую, напевно, що робити нову копачку, хоча не знаю, як покаже себе ця. Якщо вона буде добре копати, то в принципі і нема сенсу тратити гроші і робити нову, хоча хочеться як заводське. От, ніж тут вигнутий, сам ніж в мене має Грубо кажучи, ширини двадцять п'ять сантиметрів. Пробував я, значить, купати без ось цих штук, тому що тут ніж, виходить, на самий низ ленти попадає, і воно не особо то і викидало. Ну, викидало добре, але, скажімо, не так, як мало бути. У нас хтось пробував купати, ну і такі горбики є. Я там пробував, типу, як рядок картоплі купати. Приварив ось ці штуки, воно почало трошки більше набивати на ленту і набагато краще е, почало викидати на ленту і їхати. От. В принципі, тут все зроблено отак, редуктор. Тут от можете побачити трохи криво. Варив на скоро, так як я тут кутника не прикладав і в мене вийшло криво. Тобто купачка стояла отак. Зараз вона стоїть, можете побачити, рівно з колесом. Там я відрізав, трошки забив всередину ще і тут обварив. Так, редуктор, значить, редуктор він невеличкий, от можна побачити долонь. Купив я його за тисячу чотириста. Це, я не знаю, новий звичайний польський редуктор маленький, там були різні. Але я взяв цей, так як тут корпус можна докупити окремо в разі чого. Тобто саме ось цей алюмінієвий, чи з чого він зроблений. Ну, це, звичайно, напевно, я не знаю. Ось та штука, з чого зараз роблять шлак і так далі. Можна купити новий, тому я вибрав його. Так, кардан тут сімдесят сантиметрів, через то, так як шифінгу недовгі лапи, через то тут можете побачити, що довга відстань. Ви собі, якщо хтось планує робити, робіть під свій кардан, під свій трактор, тобто я навіть не буду казати розмір, ну тут приблизно там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, але там, говорю, робіть під свій розмір, під свій кардан, під свої лапи і так далі. От. Зараз покажу вам привід. Так от виглядає. Тут ще, можливо, гумку вчіплю. Так, привід в мене виглядає так. Спочатку думав робити теж на такому ж самому ланцюгу, можете побачити знизу, так. На такому самому ланцюгу, але потім подумав, що це буде дуже-дуже геморойно, ланцюг, він може злітати, ще щось, ну, тобто то дуже геморойно. Тому вирішив тут, включив е, вал, воно почало крутити, так як токарного станка в мене нема, болгарку чуть підточив, насадив. Тут можете побачити дирка, і тут є ще одна. І тут в мене шків був разом з болтиком, фіксатором. Я його закрутив прямо туди всередину, він тут стоїть рівненько, все гарно. Так, тут виглядає натяжитель, так, всередині два підшипника.
От тут можете побачити від педалі, каже, робив, з чого було, з металолому. От тут так же само. В ту катанку я її зішліфував, зробив рівне місце. Потім я запхав шків, зафіксував його і тут накрутив, нарізав різьбу і закрутив, щоб, наприклад, якщо випаде фіксатор, то шків злетить. Тут я закрутив, законтргаю, воно тепер точно не злетить, можна бути впевненим. Пас в мене отак ходить, натяжитель на спружинці. Отут от. Отак. Ну і тут ось так от виглядає. У мене була проблема, що коли підносив навіску, то кардан вдарявся в це, тому тут я попідкладав під редуктора по десять шайб, і тепер взагалі все супер. От зараз я покажу вам, як воно працює. Ну, можливо, ще поїду тестувати, то знімлю, хоча я вже їздив, все дуже добре викидає. На перший погляд може здатися, що лента заскоро крутить, але коли вона в піскове, скажімо так, починає купати, швидкість прям, мені здається, як і має бути. Зараз я заведу, покажу, як воно працює. Так от воно все працює, як можете бачити, чого я кажу за ленту. І трошки кидає, тобто вона не ходить прям рівно, як вона б мала ходити, скажімо, їздити по тому, вона чуть-чуть скаче. Хоча не знаю, можливо, це і добре, можливо, буде краще витрясати е, картоплю. Буде видно, покажеться в роботі, коли буде сезон. Тут бляшки просив, в принципі, все.
З чого було, з того і робив, з металолому, в принципі, тим, чим то, що зробив, має працювати. То, що я пробував на піскове, скажімо, брилі купати, воно все викидає, все нормально. Єдине, що я боюся, щоб отут, тут дуже велика відстань, і тут може набивати. Але, в принципі, це не проблема. Можна буде просто зупинитися, ногою попхати, і воно поїде. На практиці буде видно, можливо, буду міняти, а можливо, якщо вона буде погано робити, я планую зробити її повністю як заводську, з рівного профіля, все по колу, по геометрії, все вирівняти, зробити хорошу ленту польську, така як має бути, наріжу, скажімо, такі пластинки, попросверлюю, в мене є катанка, і зроблю хорошу ленту, як то має бути. Ну і бажано тут купляти, скажімо, підшипники такі одразу. Я навіть не знаю, як вони називаються, такі, скажімо, як на циркулярках або там на студні, коли є краниця. Там такі вмонтовані з кріпленням є підшипники. Саме краще отакі. Ну, хто має токарний станок, можна дуже гарно зробити. Все виточити, воно все гарно зайде, все стане на свої місця, все буде рівненько. У мене токарного станка нема, тому роблю як є. В принципі, працює. На практиці буду бачити, буду знімати відео, як воно, що воно з себе показує, чи може бути така лента з ланцюга, чи не може бути, це вже буде видно. Повторяюся з того, що я пробував, купаю, в принципі, супер.